Я витратила всі свої робокси на ці емоції в Murder Mystery два, щоб покращити свій level. І перша емоція, яку ми будемо тестувати, це фейкова смерть. Я лягаю ось тут, нібито мене вже вбив murder. Але по мені пробігається якийсь хлопчик, і я встаю, мене розкрили. Як виявилося, цей хлопчик став мардером, і я ледь встигаю втекти. Але в ту ж секунду шериф переміг. І далі у нас емоція польоту. Можливо, всі подумають, що я хакер і не будуть мене чіпати. Але в цей момент я стала мардером. Але я вирішую скористатися емоцією і за допомогою неї спробувати виграти цю гру. Швидко зносимо цього АФКшного хлопця. Так, і тут в мене трошки заглючила кнопка кидка мечу, тому я, на жаль, не можу його кинути. Але я прибиваю іншу дівчинку. На жаль, в кінці кінців мене застрелили. І емоція польоту зовсім мені допомогла. Навпаки, шерифу було набагато легше мене вбити. Ну і остання емоція, яку ми протестуємо, це ось така. Ну, типу, я просто зависаю вгорі, щоб мене ніхто не дістав. Як ви думаєте, чи спрацює ця емоція? Бачите, мардер бігає за гравцями на карті, але мене він не зможе дістати. І якщо що, він досить довго бігав біля мене, але так і не дострибнув. Але він вирішив кинути в мене меч. Не з першого разу, але він в мене таки попав. Ось дивіться. І наш висновок: вчиться грати в мардер без цих емоцій.